Вже понад півроку в Борисполі діє комунальне підприємство «Керуюча компанія «Мій дім-Бориспіль». Нагадаємо, що на початку дві тисячі двадцять третього року відбулося злиття О М К П один та ЖРЕУ. Тоді ж об'єднане підприємство очолив Іван Якін. Перші місяці роботи були важкими. Працівники навіть зверталися до депутатів Бориспільської міської ради, адже їм не подобалися нові умови. Люди жалілися на графік та відсутність інвентарю для прибирання. Своєю чергою Іван Якін обіцяв, що згодом все буде. Тому одне з перших місць, куди ми завітали, стали склади керуючої компанії.
Було дуже багато хламу, якщо так можна виразитися, складу не було, матеріалів взагалі майже практично не було. А, і ось ну, тільки-тільки поступово я почали там щось завозити, тобто там якісь віники для прибирання, там ще якісь матеріали, але дуже-дуже в маленьких кількостях. І ось поступово-поступово почали ми збільшувати наш запас, так сказати, і будівельні матеріали, і матеріали для наших майстрів по прибиранню прибудинкових територій і так далі, плюс для ремонту водопровідних систем і так далі. Тобто воно так нарощувалось, нарощувалось, ми приводили це все в порядок, гарно все облаштовували. І ось те, що ви зараз бачите, це те, що ми зараз накопили, і цей запас постійно поповнюється.
Наразі в одному зі складів підприємства можна знайти майже все необхідне для ремонту мереж водопостачання, водовідведення та централізованого опалення у будинках. У іншому приміщенні зберігається інвентар електриків, прибиральників та ремонтних бригад.
От, плюс автомати там покупають. А коли вони згорали, ну, їх не було. Ну, от, то зараз такий автомат один там теж тисячі три-чотири как би коштує. От. Гривень, да. Ну, ми ж в Україні живемо. От, потім що тут? Шпаклевка, цемент. А, вот шифер остался. Сетку покупаем. Это вот закладные доблестные, которые в Фейсбуке все с, это, що, що ми покупаємо на кладовище. От, це закладні для флагів. Ми встановлюємо, ми ремонт Рогачовського кладовища робимо і е, от такі от закладні закупили для того, щоб встановлювати.
Місяць тому на підприємство повернулася Тетяна Питель. На початку року їй довелося звільнитися з посади працівниці з комплексного прибирання за сімейними обставинами. Проте, трохи побувши вдома, вирішила знову долучитися до колективу підприємства. Пані Тетяна говорить, що наразі всім необхідним для роботи вона забезпечена і заробітна плата надходить вчасно.
Учора нам видали мітла, віники, перчатки видали. У нас усе є для роботи. Іван Володимирович для нас обіцяє і свою обіцянку стримує, всім забезпечує.
М, Так що нам є <laughs> чим працювати.
Крім того, на підприємстві діє аварійно-диспетчерська служба, яка працює двадцять чотири на сім. Працівники служби говорять, що найважче працювати, коли місто накриває негода. Нещодавно через сильну зливу затопило підвал та перший поверх будинку на вулиці Дачна. Того ж дня надійшло багато викликів від мешканців багатоповерхівок з проханням оглянути ліфти, адже ті вийшли з ладу.
Топить, заливає під'їзд.
Топить, заливає під'їзд. Та все, все по большинство по.
Блохи в підвалі. Тече. Упало дерево, забита лівньовка.
Ну, таких.
Не працює ліфт, і потім ліфтов було дуже багато.
Ну, потому що світ мигав.
А, да.
Из-за этого ліфти були, да.
Да, аварійні відключення.
Угу.
Вот. Ну, у нас е, ведеться онлайн-таблиця, і ми всі заявки записуємо сюди. І якщо вони не виконані, от, е, от, не виконано, да.
Стоїть не виконано.
Так, е, количество заявок, е, в принципі, зменшилось. Якщо взяти з січня, березня, да, от їх стало менше.
Місяця, да. Да.
То есть э, в среднем где-то двадцать. Вот, і э, ну, качество нашої роботи, я вважаю, теж е, якість наша покращується, тому що кількість заявок невиконаних, які ми переносимо кожен день, да, потім їх там виконуємо, це теж е, менше.
Покращується. Да.
До речі, на базі підприємства діє ліфтова служба. На її обслуговуванні вісімдесят шість ліфтів.
Вже є декілька О С Б Б, які звертаються до нас для того, щоб переходити на обслуговування. От, це, ну, дуже гарно і дуже правильно, тому що наша аварійна бригада працює круглосуточно. От, а київські компанії не всі мають там можливість там, ночі, там, вночі приїхати і як-то якось відреагувати там на, ну, на звернення. От, я сам живу в такому будинку, і мені приходиться іноді звертатися до керівників там в Київ для того, щоб вони направили все ж таки бригаду і відремонтували лифт. Ну, от, він не відноситься до нас, от, тому от така от ситуація.
Після екскурсії підприємства ми вирушили у місто, адже співробітники компанії працюють по всьому Борисполю. Зауважу, що у підпорядкуванні керуючої компанії «Мій дім Бориспіль» двісті двадцять три будинки. Їх обслуговує сто двадцять сім людей. Отож, один з таких будинків розташований за адресою Київський шлях тридцять дев'ять. Нещодавно тут виконали ремонт чотирьох вхідних груп. Також замінили м'яку покрівлю, поштукатурили та пофарбували стіни. Крім того, малярки з багаторічним досвідом Надія Євдокімова та Надія Матвійчук привели до ладу один з під'їздів цього будинку.
Ну, подъезд зробили полностью второй. А сейчас входные группы штукатурим, весь песчанку тянем.
Вот то первый ще не зроблений, то там що було? Все облуплено. Отбивали штукатурим сейчас.
Мешканка першого під'їзду цього ж будинку Любов Намал також чекає на ремонт їхнього під'їзду. Говорить, що за утримання будинку сплачує п'ятсот гривень і додатково скидатися на матеріали для ремонту немає змоги.
О, ремонту, считай, немає. Оце тільки зверху зробили входні двері і все.
А чи пам'ятаєте останній раз, коли робився ремонт в вашому будинку?
Як за все время, то може один раз і робився.
За словами директора підприємства Івана Якіна, наразі вже є черга на ремонт під'їздів. Такі роботи відбуваються за співфінансуванням. Робота бригади в одному під'їзді у п'ятиповерховому будинку коштуватиме близько тридцяти двох тисяч гривень. Кошти за це сплачує підприємство. А от матеріали мають профінансувати співмешканці будинку.
Десь е, приблизно тридцять дві тисячі гривень, плюс-мінус, це робота. Це по кошторису, да. Е, Все залежить, опять же, від е, під'їзду, тому що є під'їзди, в яких ти заходиш на е, лестничну площадку, і у тебе квартири, а є будинки, куди ти заходиш, там ще придбанечки, е, великий, а потім ще два маленьких. І, ну, від площі залежить. Ремонти під'їздів ми робимо на співфінансування. Е, Мешканці збирають е, кошти на матеріали.
За словами Івана Якіна, з травня дві тисячі двадцять другого року на підприємстві назбиралося сто сорок вісім заявок на заміну шиферного та м'якого покриття дахів у багатоповерхових будинках. Керівник зауважує, що йому дуже шкода тих людей, що проживають на верхніх поверхах багатоквартирних будинків, адже після кожної негоди їхні квартири страждають від підтоплень.
Шиферні покрівлі ми вже опрацювали з п'ятдесяти чотирьох, там сорок вісім, да? І з м'яких покрівель три- дев'яносто чотири і було заявки, е, осталось тридцять чотири. От. Є е, три-чотири покрівлі, які е, потребують больших е, внесків, да? Е, то есть не просто там один, два, три рулона рубероїда, а це там як мінімум там сто п'ятдесят квадратів. І з наступної неділі ми почнемо роботи, робити такі ремонти. Це таких чотири-п'ять будинків, у яких великі проблеми. От, ми заходимо туди.
Від даху до підвалу. Так, в багатоквартирному будинку, що за адресою Київський шлях сорок один, було повністю замінено водопровід завдовжки дев'яносто метрів. Також замінили й каналізацію у будинку, що на вулиці Валерія Гудзя, шістнадцять.
Переврізаємо все, це пішло на кухню. Це ось нова брізка. Ось бачите, вже старі труби виходять з ладу.
Люди поробили ремонти, позакривали ніші, не дають. Міняти труби ми б з радістю заводили б і в квартиру, але все позашивано. Виходить.
Ну, немає доступу, так, туди?
Да, так ми поміняли магістраль, у нас нова труба не буде текти в підвалі, і в разі будь-яких аварійних ситуацій ми зразу поставили нову запірну арматуру. Раптом що краніка закрив. Всі решта мешканців з водою. Ну і ось, ось бачите, переробляли. Воно труба далі. Тут якраз на повороті зіпсувалася. Зайшли до людини в квартиру, вона почти вже позакладувала нішу, плиткою, все ж красивенько. Хто нам дасть дозвіл, хто нам, хто за нас тоді це все зробить? Позакладали те, що закладати не мали. І так би нова труба зайшла в квартиру, а так прийшлось переварювати.
Іван Якін зауважує, що його команда намагається зайти в кожен будинок та постійно покращує якість надання послуг мешканцям домівок, які є на балансі «Мій дім Бориспіль». Це можливо завдяки тому, що підприємство бере участь у різноманітних тендерах та надає платні послуги О С Б Б, які до них звертаються.
Ми займаємось ремонтами, працюємо спільно з городом, участвуємо у тендерах і виграємо там якісь об'єкти, там робимо ремонти, допустим, там укриттів, плюс з управлінням капітального будівництва один тендер теж виграли і зробили укриття в Рогозівській школі. Вот. Таким чином ми заробляємо кошти для розвитку підприємства. Тому у нас з'являється там можливість купувати там нове обладнання. Ми купили ну, газонокосарки, ми купили трактор, який теж косить траву. Да?
Крім того, Іван Якін розповів, що відбулися зміни і в системі централізованого опалення будинків. Взимку працівники підприємства зіткнулися з тим, що у них немає можливості перевірити, як працює подача тепла на будинок. Тому закупили двісті манометрів на суму п'ятдесят тисяч гривень. Крім того, до жовтня планують придбати лазерний вимірювач температури, каже Іван Якін.
Ми не маємо можливості, коли к нам звертаються мешканці в опаленому сезоні. От, це, з цим столкнулися ми взимку. Ми не можемо подивитися, яку, ну, з якою там давлення подається теплоносій на будинок, як працює Сопло, там, после сопла манометр должен стоять на обратке і так далі. Цього нема. Тобто на сьогоднішній день ми закупили вже там, якщо не ошибаюсь, двісті манометрів ми будемо встановлювати. Це не дуже велика кількість. Вот. Їх потрібно набагато більше, але ми зараз на сьогоднішній день як будемо робити? Ми встановлюємо їх там, де були заявки по поганому опаленню. Для того, щоб разом з тепломережою ми могли зайти на будинок, подивитися, де і чия проблема. Можливо, це наша, можливо, це тепломережі. І разом вирішувати ці питання.
Також на підприємство закупили два пилососи для миття вікон за вісім тисяч двісті гривень. За словами керівника, вони дуже полегшили роботу прибиральникам.
Ну, згідно договорних відносин, ми повинні там мити вікна в одной, на одній дільниці там один раз, а на другій два рази на рік. От. А якщо раніше там займало це, ну, багато часу натирати окна, щоб на них не було, то на сьогоднішній день це пилосос, який збирає воду і не оставляє за собою там якихось слідів. І ми, в принципі, за місяць, у нас дві дівчинки, дві, дві, чотири стали, і вони пройшли, помили вікна. Тобто намного все швидше і, ну, і якісніше воно виходить.
Завдяки співпраці Івана Якіна з благодійним фондом «Твій оберіг Надія» офісу підприємства надали генератор. Тому навіть в блекаут керуюча компанія зможе прийняти відвідувачів. Також два будинки по вулиці Нова, два, будинок вісім та Головатого дев'ять отримали таку важливу нині техніку потужністю вісім і п'ять кіловат. Надалі обслуговування генератора покладається на мешканців будинку.
Нам виставили там определенні критерії, там, це повинна бути багатоповерхівка, тобто це дев'ятиповерховий будинок, плюс локація із будинків, які обслуговує там керуюча компанія, це якраз ми надавали Нова два вісім, от, і Головатова дев'ять. От. Приїжджав представник цієї там благотворительної організації і разом з нами там ми передали там два генератори. Ми попросили ще, як буде можливість, нам, ну, ми ще надамо людям е, таку допомогу.
За словами керівника керуючої компанії «Мій дім Бориспіль» Івана Якіна, восени почнуться роботи на технічних поверхах будинків, адже проблемою деяких багатоповерхівок є засмічені підвали та дахи. Крім того, продовжаться роботи по заміні покрівель. Також щодня в будь-який час ви можете звернутися до аварійно-диспетчерської служби за номерами телефонів нуль шістдесят шість сто п'ятдесят вісім шістдесят сім десять, нуль дев'яносто шість шістсот сорок двадцять п'ять двадцять п'ять, нуль сорок п'ять дев'яносто п'ять шість сорок п'ять п'ятдесят п'ять. Анастасія Фольц, Назар Граскін, новини Т Р С Бориспіль.